Війна навчила його не жаліти ворога. Володимиру двадцять сім років. До повномасштабного вторгнення він, як і більшість чоловіків, хотів зустріти саме ту, народити дітей та побудувати свій дім, бо працював будівельником. Втім, останні два роки його руки замість цегли та молотка тримають зброю. З тих, хто, як і він, добровольцем пішов воювати, з перших днів Великої війни залишилось лише двадцять у роті.
Цих, що за мною тоді були, їх нема вже. Всі двохсоті.
На війні люди звикають до поранень, їх навіть не рахують. Якщо ти можеш тримати зброю у руках, ти воюєш. Але в останньому бою Володимир був важко поранений.
Попали під мінометний обстріл. В товариша влетіла сто двадцятка, і якраз я весь удар прийняв на себе. Там случилося, що мене м'ячиком мені ампутували ноги. Рука теж була під вопросом. Ну, руку, слава Богу, спасли.
Після того, як хірурги врятували життя чоловіку, йому довелося вчитися жити наново. Тепер він опановує своє нове робоче місце. Та ще й як опановує. Ерготерапевти намагаються стримувати гонщика.
Володимир на сьогодні не може утримувати баланс в такому активному кріслі, бо воно досить е, активне, як ви можете чути по назві, і є ризики того, що він може перевернутися на ньому. Тому ми зараз відтворюємо навички їзди, і це такий шлях не в один день, це може тривати тижнями.
Але справжньому українцю Володимиру недостатньо швидкої їзди, тому й боксерське знаряддя сталося у пригоді. До речі, до війни чоловік був непоганим кікбоксером.
Ця вправа здебільшого нам потрібна, щоб збільшувати його мобільність. Насамперед нам зараз треба, щоб краще загоїлась верхня кінцівка. Тоді пацієнт зможе себе впевнено тримати на протезах.
У новому житті Володимир вже має мрію. Ні, не мрію, мету.
Ну, вернуться назад, і все. Я понимаю, конечно, це нереально, но хочеться.
А мріє Володимир про справжнє кохання, дитину і що нарешті побудує дім. Сергій Скрипник, Сергій Марченко, DniproTV.